Так розкажу в двох словах. Насправді це непростий шлях був. Я пройшов, багато років займався боксом, мріяв стати професійним боксером. Зараз на своїй сторінці нагадував, що в мене там був 8 років назад поєдинок. І то була моя мрія, я горів, тобто була ціль, і я всю енергію туди направляв, старався, виступав, там, щось досягав, якісь звання, якісь змагання. Але десь, напевно, що основна мета була не бокс. Бокс це пройшов, тобто, час, і я зрозумів, що бокс — це частина шляху мого основного, що час то йшов, але я жив з таким відчуттям, що я народжений для чогось більшого і для чогось великого. Мистецтво мені жило, і воно по чуть-чуть так виривалося на волю, і тут був кінцевий результат, воно вирвалося. Це було в 2015 році. У мене був такий досить серйозний поєдинок в Росії з діючим чемпіоном світу, чеченцем. Я його програв. Коротше, життя мене завело в такі рамки, що я мусив сісти і задуматися, що робити далі. Було ще таке, що я проходив поміж художній магазин завжди на тренування, Ар-деко. І я завжди ходив, так дивився, ну, художній магазин, ну, класно. І так щось, коли проходив так біля нього, так мене крутило зайти туди, подивитися. Але завжди спортивна сумка, десь синяки, ніс побитий, тут такий весь покоцаний. І думаю, якось по етикету стидно <laughs> зайти туди. І я не заходив. Потім наважився зайти і, не знаю, купив собі полотно, наважився купити. Потім так вийшло, що один прекрасний день я взяв, намалював картину, то були коні. Ну і з того часу поїхало, пішло-поїхало, я вже не зупинявся. Почав малювати картини, і тоді, як на диво, ну, в принципі, то не дивно, тому що я сконцентрував всю свою увагу, всю енергію туди. Десь до півроку в мене вже була перша офіційна виставка. Це тема шляху. Ну, тут я, звичайно, про своє, про свій виключно шлях, і це потрібно розуміти і не сприймати там кожен десь про свічку, говориться про те, що Свічка, все рівно ж в кожного у нас своя свічка. І, тобто, я про це говориться про час, про ресурс, так? І про годинник когось десь, я не знаю, як це, кожен тут сам має думати, <laughs> але я так прокоментую, що свічка іменно намальована під годинником, тобто це прискорює час і прискорює, повинно прискорювати, відповідно, наші якісь дії в житті. Тому що багато хто там говорить зараз, що зараз час швидше йде, ніж що колись. Тому тема шляху — це саме про то, про силу, про мистецтво, про таку тонкість, про напругу часу, що все має йти своїм шляхом, не треба то десь гнати і бігти, воно все рівно прийде. Не треба нікуди так спішити, бо все рівно ми будемо більше спішити, ми будемо помалішати, ми все рівно дійдемо туди, куди ми маємо дійти, так? Якщо тут всередині є така, знаєте, стержень такий. Але не одночасно не потрібно забувати, що таймер в нас 101, це, тобто, <laughs> я не хочу <laughs> заходити в спорт, в бокс, але, тобто, є поєдинок, є відведений час, і ти за той час маєш себе реалізувати. Реалізувати так, щоб любими правдами і неправдами здобути перемогу. І встиг ти за той час, не встиг, то вже, тобто бій проходить, час проходить, а він проходить 3 хвилини один раунд, це як весь день. І як життя. Тобто бій закінчується, і після поєдинку махати руками вже пізно. Я зрозумів, що мало буде, коли я буду просто битись. Ну, цього мало, цього недостатньо, це якось проходить і йде. Треба робити щось таке, що лишиться, як би там не було, але лишиться і після мене, і на довгі роки для молоді, тобто для нашого все ж таки суспільства, для кого? Для людей. Іменно з цього року, з початку року, починає вироблятися нова тема. Я пізніше покажу більш детально картини. Така тематика в одному кольорі, ну, тобто не в одному кольорі, а в одному тоні, я б сказав. Це такі пейзажі, Львів, сільські пейзажі. Ця картина і взагалі ця тема, ці картини такі сині, з сільською тематикою, дуже людям подобаються. То, що я, звичайно, виріс в селі, жив в селі і запам'яталося з підліткових років Такі місячні, я їх називав, ну, то старі люди їх називали білі ночі. І такі деколи, і інколи часто літом було таке, що йдеш, і так, таке небо чисте, чисте, зірки, і таке собі стоїш, і відбувається такий посил і контакт з природою, тому що тишина, і пташки співають, тобто відбувається дуже контакт, відбувається така, знаєте, з зірками медитація. Я, як і весь в мистецтві, так і я тримаю свій баланс, щоб для мене саме головна якась така в цьому фішка зберегти самого себе. І тобто я роблю все, все роблю, що мені задоволення, і воно має тут йохнути в сердечко, щоб я ото зробив, тоді воно буде живе, тоді то не просто буде зробив картину, ну і картина, ну така собі, ну картина. Я якщо роблю картину, то я хочу там максимально вкласти енергії, життя, тобто, щоб вона була, щоб вона жила, щоб люди раділи, коли дивилися на неї. Основна мета, щоб люди були щасливі, маючи мої картини, і щоб в тих, в кого вони висять вдома, в їх же назбирується чим побільше, щоб раділи, і щоб вони піднімали людям настрій. Я впевнений і відчуваю, що душа приходить за певною місією, і це вже може бути, тобто, не, тобто є в душі певний шлях, який вона має пройти. Це може не бути одне життя, вона може йти якусь довгу дорогу. Я вибрав свій шлях. Саме головне, що я завжди все своє життя займався тим, що мені подобалось. Це дуже важливо для людини. Оце, до речі, одна з перших картин. Я думаю, що десь закинута далеко, але вона тут на цьому, на початку. Це козак Мамай. Це в день народження Шевченка. Я хотів створити такий його портрет, якийсь спогад. А я не рахую себе професійним портретистом, так? Тому що у мене немає художньої освіти, але десь по мистецтву, та, можливо, я не дотримуюсь тих рамок і анатомії в портретах. Але для мене не головна суть. Для мене це таке другорядне, а може навіть і взагалі не важливе. Для мене саме важливіше в портреті це не просто зовнішній образ і донести людині правильність форми. Виробляти очі, там, виробляти ніс, обличчя.
Тобто академічно правильно, так? Для мене, ну, навіщо отак відточувати місяцями картину, якщо можна взяти фотоапарат і сфоткати людину і видрукувати фотографію? <laughs> Для мене якось воно отак. Тому для мене важливіше картину зробити на певній енергетиці, зробити картину, людину відобразити вже і зараз, на яких вона емоціях перебуває. Десь не просто зробити зовнішню картинку, змалювати її, а залізти кудись далі. Очі — це дзеркало душі. О, це правильно. І для мене головна суть — залізти кудись далі, ніж просто в образ. Десь частинку душі побачити і лишити її на полотні. Люди, можливо, це відчувають. Людина має бути перш за все цінна сама для себе, для своєї сім'ї. З того починається вся цінність. Тобто все, я думаю, ну, вважаю, що починається з нас. Людина має десь бути на якийсь певний час трохи на самоті, щоб відчути себе, щоб побути сама з собою, щоб мати оцей контакт, контакт з Всевишнім, контакт з Всесвітом. Тоді вона буде краще, зможе краще чути себе і розуміти себе, що вона хоче, чим вона хоче займатися, що для неї є цінно і взагалі куди вона рухається, для чого рухається. Якби отак кожен не гнався з самого ранку до пізньої вечора, треба, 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 і на все забути, і на себе в першу чергу, то я думаю, щоб люди краще себе відчували і якось приходили до істини. І взагалі цінність навіть не на тому закінчується, а цінність взагалі в людях, тобто в світі, тобто, щоб не просто бути самому щасливому і моя сім'я, і, тобто, мені добре, все решта хай валиться світа, щоб люди також були щасливими, щоб кожна людина була щаслива, тоді і самому піднімається настрій, і те, що роблять люди, щоб вони отримали від того задоволення, це головне. Тут дивіться, це така картина народилася під час вагітності, коли моя дружина Марта була вагітна з сином.
Цінність життя.
Ну, десь на народження життя, десь я ще хотів, були інші ідеї намалювати вагітну жінку і образ жінки. Це взагалі для мене дуже таке, знаєте, медитаційна, правильно, та картина, тому що Багато тих людей, які десь на якомусь грані вибору знаходяться, можуть щось побачити, їм може щось відгукнутись. Це вроді би зовнішня картина, так? Тут, тобто, зображена просто вагітна, але тут, якщо ви помітите, є колір такий, якого нема взагалі на картині. Тобто тут вже є світло і тут вже є життя, яке має право на життя, яке взагалі потрібно оберігати, тобто то святе.
Цінність життя.
Та, цінність життя. Ця картина створена теж під час того, коли була вагітна дружина. У мене було тоді дорогі полотна, багато фарби, і я думаю, так, зараз ми помалюємо, що ж то ми будемо малювати? І тут в мене ідеї взагалі не було, ні фотографії, ні якоїсь певної дозрілої ідеї. І тут в мене такий, знаєте, порив емоцій вже і зараз той стан, який от, в якому я знаходився вже тоді і зараз. Тобто, розумієте, я як почав так, якось накинув силует самий. Тобто, мав тоді що сказати тому полотну, і за короткий час сказав, і все, відклав його, вважав, що картина вже створена, все добре, виставляв її на виставки, потім жалів про то, думав, не потрібно показувати. І проходив час, і я не відчував, що вона взагалі потрібна. Тобто лиця тут не було, це було, тому і названий був силует. Взагалі нічого, тільки маленьке немовлятко десь тут показане було. Ні свічки, вікно тут було трошки. А потім я хотів знищити, дружина не дала, я так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть почав доробляти ті кольори різні, ще жовті накидувати. І виробилась така взагалі українська красуня. Такий був дуже для мене стан такий загадковості якоїсь, народження життя. То воно так в мене декілька картин зробилось. Це тема жіноча. Тут немає нічого поганого чи вульгарного. Це є, тобто жінка, красиве тіло. І картина називається «Підгляну. Місячна ніч». Що такий цей.
Помітно місяць, акцент на місяць. Мені ще дуже, для мене, я так бачу, квіти. В фоні квітів.
О, бачите, ви побачили, та, дуже правильно, тому що насправді картина, чисте полотно, то такий Я рахую, що то кожна людина так має сприймати. Ну, для кожного своє чисте полотно. Чисте полотно — то для мене початок дня. І дуже важливо, якими ми фарбами заповнимо це полотно протягом дня. Це дуже важливо. І про що я хочу сказати, що іменно це полотно, і так кожне тут, це є, тобто, певний шлях. Картину починаєш малювати щось одне, а чим воно закінчиться, і взагалі не знаю. Воно йде, розумієте, це як шлях, як наше життя, тобто як день, як взагалі життя людське. Чому мені зацікавило її намалювати? Це такий, ну, все ж таки воля. Воля і така, знаєте, стан незалежності, стан сильної жінки. Це приклад теж повинен бути якось для жінок, напевно. Ну і одночасно жіноча краса, жіночність тут теж присутня. Кожен приходить в цей світ, в кожного своя дорога, своє, тобто життя, я рахую, що це прекрасна мандрівка, і в кожного вона своя по-своєму. Тому кожна людина має, вона прийшла в цей світ, вона вільна і має одночасно невільна. І вона має вибір. Для мене з дитинства саме головне — це була воля і незалежність. Така бути, ну, вільному, просто вільному. Завжди треба бути впевненому в собі і навіть якщо є сумнів і страх, це нормально. Треба робити завжди вперто, запланував, відчуваєш тут головне такий контакт, імпульс, роби, воно все виробиться. Тобто я взагалі людини, життя людини — це як картина, вона вимальовується. Картину людина може малювати все життя, тобто свою картину життя. І найцікавіше тут в тому, що картину завжди можна перемалювати, домалювати, замалювати, почати все наново, іменно олійними фарбами. Можна любе різне. Тому таке життя людини. Ніколи не пізно закінчити зі старим, почати щось нове. А тут я хочу таку ще історію розповісти. На вулиці Замарстинівська я часто проходив і помічав такого дідуся. Він на інвалідній колясці, але він завжди собі так перебирав ногами. В нього завжди на колінах собачка. І вона така невеличка, але дуже-дуже-дуже йому вірна. Зараз на тому інвалідному візку, незважаючи, він все рівно йде, він все рівно рухається, він не сидить, не лежить, не жаліється, хоча він має право лягти і сказати: «Я от такий, все». Тобто, приносите мені там чи, ну, якось. Він все рівно робить якісь дії, рухається. І в очах я завжди його так Ну, важко, коли так людина йде і десь стидно заглянути в очі, але дуже цікаво. Я завжди десь, якщо так мелькнув, побачив, заглянув, то я бачив таку, знаєте, людяність, якусь таку довіру, щирість до людей, якусь таку наївність дитячу, що, незважаючи, це старший чоловік, але в ньому така якась іскорка, я щось побачив. Ми з ним познайомилися з дружиною, його звати Володимир, він дуже класний дядько, дуже грамотна людина, в нього там, я не знаю, скільки вищих освіт, і в нього насправді ноги і коліна, все здоров'я, в нього просто якась проблема зі спиною, і цей, не просто ж через то він, тобто, втратив, не може ходити, там щось йому потрібно, ну, потрібні кошти для того, щоб він піднявся на ноги. Воно мені нагадує про вірність, про шлях, про вірність дружби між собакою, між людиною, про вірність, не про фальшивість, так? Ця картина не про гроші, ця картина про таке,
ціль життя,
про цінність життя, цінність і про такі, знаєте, одночасно дитяча віра.
Власне, знову ж таки, повертаємося до проекту «Благотворче суспільство». Це проект, де людина не буде обмежена в потребах. Це навпаки, де людина зможе мати все необхідне матеріальне, але мати час вільний для себе, для людини, для розвитку людини, для спілкування один з одним.
Тому бути більше вільнішою.
Вільніше, так, звільнити себе від чогось такого тягаря матеріального.
Непотрібного.
Непотрібного, так. Тому, власне, дуже ми спілкуємося з кожною людиною, наскільки важливо таке суспільство в нас побудувати. Адже воно передбачає все те, що, ну, цю цінність життя. Розумієте? От цінність
Це дуже важливо, тому що якщо взяти навіть цю картину і цього пана Володимира на цій картині, то якщо б він жив в такому вже зараз, в такому суспільстві, він би зараз не ходив на такому, тобто, бідному, дуже старому візку, він би якось був забезпечений якось кращими умовами, тобто, ну, є різні зараз технології. Я хочу, щоб кожна людина була цілеспрямована і не лежала на дивані, не думала собі, та воно само якось наладиться, та воно якось воно буде, тося зробить, не зробить тося. Якщо ти сам не станеш і не зробиш щось, тобто тося не зробить за тебе. Як спортсмен Який займався багато років важкою працею, боксом, і все вийшло не зразу довго, скажу, що зразу нічого не може бути. Це має бути відповідний шлях в кожного, як і в мене, в людини, так і в вас, так і взагалі благотворчого суспільства. Теж має бути певний свій шлях. Переглядаючи, скільки країн підключено, переглядаючи цей YouTube канал, скільки там тисяч людей дивиться і підписано, це дуже велика пророблена робота і тобто вже пройдений за короткий час великий шлях. Я думаю, що продовжувати розповідати людям, продовжувати, як ви говорите, доносити свою, тобто своє бачення. Ви робите правильну роботу і добру роботу для людей, і добру справу для людей, для Всесвіту. А вибір тільки за людьми.